Так, розібрали насос, провели дефектовку. Перше, що ми тут бачимо? По шайбі або хтось йшов, або цей. Шайба, по-перше, товп має вибита, по-друге, вона має вже якийсь, скажімо так, простішими словами, вже крива. Тобто тут під заміну, це один момент. Другий момент у нас йде демпфера. Демпфера у нас розбиті, мали люфт. Демпфера будуть ставитися новесенькі. Ось. Ось така у нас ця, ця. Третій момент — плунжер. Якщо передасть камера, плунжер у нас затертий. Він аж підклинює. О. Теж плунжерні пари під заміну. Якось так працюємо.